Усіх вітаю, мене звуть Ірина Мартинова. Сьогодні ми знаходимося у центрі «ЯМаріуполь» в Чернівцях. Будемо говорити з психологом Ольгою Борюсиченко про те, як переселенці наскільки часто звертаються за психологічною допомогою. Вітаю вас, Ольго. І перше питання все ж, як часто звертаються до вас?
Звертаються маріупольці часто. І ви знаєте, якщо спочатку це, мабуть, була така більш з відкриттям центру така більш встроєна опція з цікавості, то коли схлинув перший цей ажіотаж, то потроху звертаються і приносять доволі різні проблеми.
А наскільки можливо, ви казали, на початку більше було людей?
На початку більше. Хтось приходив пропрацювати травму, хтось приходив також з питаннями більш адаптаційними, а хтось більше з особистісними, які десь, мабуть, не так значно турбували до війни, а з війною, мабуть, просто загострились.
Адаптаційні, так, питання, мабуть, це основне, коли ти виїжджаєш, ми з вами також переселенці, коли ти виїжджаєш, адаптуватися на місці, на новому місці, взагалі незнайомому місці, тому що ми дещо різні, схід і захід трохи, але ми українці все одно. Наскільки може довго тривати адаптація?
Зазвичай адаптація триває десь півроку, рік. За цей час людина вже може роздивитися деякі лікарні, деякі центри зайнятості, де, куди вона може звернутися з різними своїми потребами і ознайомитись спочатку з самим містом, а потім уже роздивитися, куди вона може, як вона може звернутися.
Як людина починає цей процес адаптації? З чого він взагалі починається, коли перестаєш звертати, навпаки, стаєш звертати увагу, так, на щось інше, ніж на твоє, де ти зараз перебуваєш, там, кімнату, квартиру, яку знімаєш?
У кожного все проходить дуже по-різному. Все залежить і від мети, якою перед собою ставить людина. А хтось просто, знаєте, на початку радіє тому, що вижив, і просто якийсь час приходить до тями. І це той момент, знаєте, коли це нормально мати отакі реакції на ненормальні обставини.
А ще дуже важливим моментом є те, що ми все одно живемо у війні. Те, що ми перемістилися з зони бойових дій, з окупації, все одно ми на території України, все одно ми так само слухаємо дзвінок тривоги, все одно ми в телефонах гортаємо, чи летять до нас ракети в критичну інфраструктуру, чи не летять, чи вони просто летять до нас.
До нас саме на Донеччину, на схід. Чи в Чернівцях?
І в Чернівці також.
Угу.
І тут той момент, коли ми і про дім хвилюємося, чи куди вони там летять, тому що все одно близькі залишились, не виїхали ми всі. У когось рідні воюють, хтось на фронті, у когось близькі залишились в окупації, у когось не в окупації, але все одно вони там є, і все одно ми це проживаємо, як би нам не хотілося, і наша енергія також туди йде.
Якщо я, наприклад, бачу, що людині потрібна психологічна допомога, як можливо ненав'язливо натякнути чи привести до психолога? От як це порадити людині, щоб і її наче не скривдити, так? Але от зрозуміти.
На жаль, у нас в нашій культурі цього ще не досить розвинуто. Можливо, знаєте, як це не жахливо звучить, але десь цьому посприяє і війна. Справа в тому, що у нас в культурі не вкладено той момент, що до психолога йдуть здорові люди. Здорові люди вирішити якісь, знаєте, ну, там, не зовсім глобальні якісь проблеми. Більш такі за напрямками, да? То це психотерапевт і психіатр. А до психолога йдуть здорові люди, які, можливо, не можуть зовсім впоратись зі своєю ситуацією, або, можливо, подивитись на неї зі сторони, або, може, спросити якусь пораду. І тут той момент, коли, ви знаєте, я не бачу нічого в цьому, коли сказати, що а давай сходимо разом. Давай сходимо разом. І тут момент ще той, що не завжди люди, які бувають у психолога, можуть про це сказати. У нас також немає тої ментальності про те, що, ну, з своєї практики, да, про те, що люди звертаються. Звертаються, я бачу, ну, от, людину через 2 тижні після консультації, кажу, доброго дня, кажу, я вас так давно не бачила, як ви? Вона, ой, у мене все чудово. Так добре, я думаю, Боже, яке щастя, коли у людини світяться очі і коли, знаєте, це не просто робота.
От, і в той момент, коли людина дала собі раду, відштовхнула, знаєте, про те, що подивилася на свої проблеми збоку, подивилася про те, що де їй, можливо, якісь моменти, підтягти, так? Але про те, що вона відштовхнулася, вона молодець, вона йде по життю, я щаслива за цю людину, да? Але про те, що вона б комусь порадила, от так само дойти до психолога і подивитись на свої проблеми, на жаль, такого немає. У нас чомусь в ментальності досі ще є про те, що якщо ти йдеш до психолога, то в тебе щось не гаразд. І для мене, знаєте, важливим в роботі психолога є те, що зазвичай ми заміняємо це кумами, друзями, якимись добрими знайомими. Але психолог, він працює в тому плані, що ще й із дзеркалом, він не дає поради. Це не буде, знаєте, в тому плані, що ось у мене трапилось те, а подружка, а у мене те. То в тому плані психолог буде як дзеркалом, і це дає людині подивитися на себе зі сторони. І те, що зазвичай він в своїх думках не може відслідкувати або не надає цьому такого сенсу, а в розмові з психологом воно повертається. І тоді людина, можливо, навіть не треба ніяких порад, можливо, не треба навіть якихось там вправ, а просто людина, о, оцей момент я не могла спіймати. І коли вона спіймала цей момент, вона може рухатись далі.
Чи достатньо буває одного сеансу людині взагалі?
А ви знаєте, буває. Буває, скажу також про той випадок, коли до мене прийшла жінка, і перший в неї запит був про почуття провини. Ну, для мене почуття провини – це щось таке глобальне, а коли почали з нею працювати, то в неї провина, знаєте, була схожа на летючу мишку. От. І ми за півгодини, вона каже, а як ви будете справлятися? Вона каже, та я її випущу. І ми впоралися за півгодини. Це, знаєте, той момент, коли наскільки людина в цьому, можливо, порпалася, коперсалась, да, скільки цю ситуацію крутила. Можливо, знаєте, про те, що ходила десь по замкненому колу, і той момент, коли вона подивилася на це збоку, і так, я це можу зробити сама.
Ви казали, що можна людині сказати, давайте разом підемо. Чи буде, наприклад, це коректно, якщо друга людина буде разом на сеансі з тою людиною?
Ви знаєте, перша зустріч, ми всі, як би там не було, ми всі люди. І той момент, коли перша зустріч, у нас у всіх є бар'єри, фільтри, бар'єри. Не кожна людина, знаєте, коли вже людині допекло, от у нас зазвичай вже приходять так, коли допекло. Не всі, якщо допекло, то бар'єри знімаються і людина може виплеснути те, що в неї всередині. А якщо це, знаєте, тліє, болить і тліє, не завжди людина може так зразу відверто все розказати. І зазвичай може бути таке, що один-два сеанси це будуть про те, щоб подивитися. Для мене, знаєте, психолог – це та людина, яка як свій стоматолог, як свій сімейний лікар, як свій парикмахер. Тут має також ще і особистісний момент. А буває, дивишся на людину і думаєш про те, що не можу їй довіряти, не хочу. І такі варіанти, ну, вони є теж нормальними, є природніми. Бо ми все одно всі шукаємо свою людину.
Я бачила інколи в роботі, що психологи, наприклад, приїжджають в місця компактного поселення переселенців і от починають з ними заговорювати. От видно, що людина потребує, можливо, цього, бо вона сидить дуже сумна, розповідати не дуже хоче, закрита. Психолог намагається витягнути. От чи можна людині змусити говорити людину, так, з якою спілкуюся? І чи може людина сказати, ні, я не хочу допомоги, і психолог, наприклад, ну, може як піти далі, так, з нею не працювати. Чи обов'язково з цією людиною далі працювати? Чи все, що там варто ще раз прийти, намагатися достукатися до людини?
Ситуації різні і люди різні. То тут, знаєте, немає якогось готового рецепту, це все треба дивитися, дивитися і проживати. А буває так, що людина знаходиться в своїх проблемах, в якихось своїх думках, і все ж таки внутрішньо готова ними поділитися. А буває, що ні. І крім того, що ми проживаємо на даний момент і травму, да, і війни, і свідка, то багато людей проживають ще й горе. Ті, які все ж таки проживають втрату. Знаєте, той момент, коли горювання – це ж все одно є природній процес. І нормальний процес. І людина має відгорювати. Ну, тут не буде, знаєте, це не можна притягти. Це природній процес. Коли людина буде готова, я не кажу, що, знаєте, що не пробувати, але поважати вибір людини ми маємо.
До вас звертаються люди, так, і я думаю, що є в них, ну, плюс-мінус однакові проблеми. Які найчастіші проблеми є у переселенців, з якими звертаються до вас? Ну, три основних, так скажімо, найрозповсюдженіші, які є.
Ви знаєте, найрозповсюдженішими проблемами, якби то не було, соціальні, все ж таки соціальні, про забезпечення соціальних потреб. То це житло, це робота і от сама адаптація.
У своєму місті легше це було. Ну, скажімо, якщо ти втрачаєш одне з чогось, ти можеш, в принципі, це в своєму рідному місці.
Коли ти живеш в своєму житлі, да, втрата роботи не є такою травмуючою. Так, вона є травмою, але не настільки. Але коли тебе, знаєте, про метафору вирвали з корінням і перемістили. От, то той момент, коли в цій точці треба ще, знаєте, коли вирвали з корінням і перемістили, то це втрата суб'єктності. Ми не можемо вплинути на війну. Ми тільки, якщо у нас був вибір, зробили вибір про те, що переміститись. А далі треба брати суб'єктність на себе. Якщо там ми були об'єктами, то тут треба, а що я можу? І починати, знаєте, з таких от маленьких кроків. А що я можу в цій ситуації? Сьогодні я можу щось отаке. Завтра до того, що я вже можу і відпрацювала, і це мені до снаги, можу додати ото. Ні, так. Мистецтво маленьких кроків рухатись.
Ви працюєте з різними людьми, так, які виїхали завчасно, які були в окупації. Чи є, наприклад, якісь особливості серед них? Різниця в цьому?
Ви знаєте, тут мені воно трошки по-іншому звучить. Для мене це те, що до мене приносять, да, ті, у кого снаряди рвалися прямо у дворі, да, ті, хто проживав, коли обстрілюють дім, і проживали отакі події. Да, і це вже про роботу з травмою, про те, що в мене там перед очима стоїть, від яких я снів прокидаюсь. То це більше такі моменти. І приходять ті люди, які, можливо, там десь, знаєте, як вони кажуть, пощастило, і Бог провів, що вони кажуть, та нам так пощастило, ми не бачили ні трупів, бачили згарища, бачили, будівлі бачили, проходили фільтрацію, але, слава Богу, біля нас не зривались снаряди, і ми не бачили трупів. І в цьому плані, і тут також ще про чи були втрати, чи не були втрати близьких.
Тут трохи різні.
І, можливо, деякі поради людям, так, які не приїхали, яким погано, може, як життя своє зробити трохи тепліше, так, щасливіше, на що можна звертати увагу? От у цьому всьому, так, хоча б.
Знаєте,
Я розумію, всі люди різні.
всі різні, знаєте, до дрібниць. Тут, знаєте, про те, що от починати з присвоєння суб'єктності і починати з дрібниць. Бо як би там не було, наше життя – це, знаєте, якість нашої повсякденності. І про те, що якщо я люблю прокидатися на світанку і бачити сонце, то чи я можу це для себе зробити, чи не можу. І якщо я можу прокидатись на світанку і бачити сонце, і мене це заряджає, то чому би так? Якщо я, знаєте, перед роботою всі 12 років пила каву з молоком, то чи можу я її пити зараз? От, чи пила я її з родиною, чи пила я до того, як встане моя родина. І нормувати життя про те, що щось принести зі старого життя, якісь маленькі ритуали, або якісь сімейні маленькі традиції, які були там. Якщо ми читали дітям казки на ніч, там, о 21-й, то було б доцільно читати їх і тут, о 21-й. То зрозуміло, що якісь моменти будуть інші, якісь будуть нові. Але, знаєте, про те, що зберегти, якщо виходить те, що гарного було в попередньому житті, да, ну, для мене особисто, да, то це був вранішні ритуали. От. І от те, що стосується малу відвести до школи. От для мене саме найкраще, коли я от випила каву зранку, да, і про те, що а потім встає моя родина. І саме найкраще це той момент, коли я малу за руку веду в школу. То потім уже те, що було в традиціях до, і, можливо, щось уже додати тут.
Це є дрібниці.
От такі маленькі дрібниці, які а чого я хочу, а чого я хочу, а що я можу собі дозволити на сьогоднішній день. Покроково. Можливо, чи, знаєте, через інший, коли я ставлю собі якусь там далекоглядну ціль, і щоб до неї дійти, я сьогодні почну отак. Або щоб до неї дійти, я маю зробити оте, оте, оте. І додавати собі якихось маленьких дрібниць, які надихають.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми сьогодні говорили з Ольгою Борюсиченко, психологом центру «ЯМаріуполь». Мене звуть Ірина Мартинова. До побачення.